На початку 80-х ім'я Леся Курбаса у театральних колах ще говорили пошепки. Хоча у 57-му році він був посмертно реабілітований. Утім, вже з початком перебудови український модерновий театр нарешті розкриває крила. Вже у 88-му році у Львові, у цьому приміщенні, де свого часу грали батьки Леся Курбаса, та й він сам декілька разів виходив на сцену, створюється зовсім новий молодіжний театр. Його ідейні натхненники прагнули вернутися до себе, сказати щось нове тому і тільки тому створити театр.
У Львові працював учень Курбаса Тягно. І, звичайно, що він не міг не нести ту ауру, яка йшла від юнацтва з Курбасом.
Все найкраще, що для мене існувало в театрі, це пов'язувалося із особистістю Курбаса.
Ця сміливість, яку народжувало наше бажання говорити про Курбаса, вивчати його творчість, реконструювати його вистави і так далі, от це все, воно якби органічно нас підвело до бурхливого процесу театрального буму. Незалежність українська театральна почалася за 6 років до незалежності України.
Театр наш був готовий наприкінці 80-х років до оцих самих перемін.
Я считаю, что в «Служанках» играть должны мужчины. Именно мужчины.
Такое ощущение вседозволенности, все можно, как-то большие театры в какой-то степени в растерянности. Казалось, что весь акцент или как, да, наверное, акцент или полюс активной театральной жизни перешел в такие малые театры.
Почисть морковь. Все. Нет, я забыла. Вымой окна, все. Я буду править миром. Но ты же даже не знаешь, как вести себя.
Епатаж тоді, в принципі, був. От ми вас називали там епатажним режисером, але це був такий спротив.
Вже сам факт твого існування, сам факт того, що ти не йдеш в тій шерензі разом з усіма, а збоку, а ще гірше, якщо ти не з цієї ноги йдеш. Якщо ти плутаєш ліву, праву і не чуєш ті команди, які тобі транслюють.
А если надо будет идти дальше, ты последуешь за мной и на каторгу. Мы будем с тобой неразлучная пара преступниц.
З одного боку, ніби ентузіазм, а з другого боку, будемо одверті, і розгубленість. Що далі?
Із проголошенням незалежності Україна відчувала гостру потребу у створенні законодавчої бази в галузі культури. У спадок дісталася значна частина зросійщених театрів. Більшість музично-драматичних закладів Сходу і Півдня України були двомовними, частка українського репертуару була незначною. Необхідно було скасувати союзне законодавство, а в умовах переходу до ринкової економіки змінити підхід до фінансування культури. Відтак, 19 лютого 1992 року Верховною Радою України приймаються основи законодавства про культуру.
В умовах незалежної соборної держави інтелігенція повинна стати духовним провідником нації.
Відбулося оце, власне, духовний якийсь такий виріст, витягнулося ніби на інший поверх, подивилися на життя. І далі з того поверху пішла якісь інші речі, які нас знову потягнули в якесь життя, таке, яке було до того часу.
Якщо ми ще раз, як уже було в нашій історії не раз, економічно ударимо по інтелігенції, по культурі, то крім усього іншого, тим самим ми заберемо майбутнє у нашої молодої держави.
Але ж були можливості, тоді міністром культури був Іван Дзюба, відомий радянський дисидент.
Я не знаю, бо це не від міністрів залежить, а залежить все-таки від знизу має бути всі діяння. І все-таки, видно, не до кінця було зрозуміло дух отої свободи, яка з'явилася.
Іван Михайлович через багато років після того, як він був міністром культури, в приватній розмові зі мною сказав: якби я знав, що можна було б трошки по-іншому, трошки з іншими людьми.
Тому що він все-таки змушений був спиратися на стару гвардію і на стару бюрократичну систему.
Ви як митець відчули якісь зміни після проголошення незалежності?
Я тобі скажу, як було, так знову було і так знову є. Нічого не змінюється.
Здавалося, що як тільки ми закриємо з унітарною якоюсь великою радянською державою і з нею перекреслимо все, то ніби воно само повинно з'явитися там багато речей, які роблять державу іншу, українську державу. Виявляється, що її покрихти треба було будувати, і найважливіше від духовності.
Був романтизм. Ми думали, що все автоматично, що оце чарівне слово «незалежність» буде замість нас все само робити.
Вони всі виховані на радянській моделі, на патрональній відносно держави до них моделі. Їм видавалося, що нова свобідна Україна, вона буде їм, державна Україна, теж патронувати. І раптом виявилося, що цього немає. Оце був шок.
А кто дознается? А? Никто ж не дознается.
При Радянському Союзі кожен театр – це державна установа. Вони обов'язково раз там в рік на замовлення ставили виставу. Для ЦК Компартії України, для з'їздів обов'язково робилися постановки якихось замовлених вистав. А наша держава на це уваги не звертає.
Країна дивним, дивним чином відмовилася від ідеології взагалі, тому що це не прописано ні в Конституції України. І опустивши слово ідеологія, ми, в принципі, дуже програли.
Театр теряет свою гражданскую позицию. То есть это не является уже носителем каких-то новых идей. Поэтому молодежь, собственно, в театр не ходит, потому что она не видит, не слышит язык, свой язык, да.
Українці за статистикою ходять у театри раз на 5 років. І я погоджуюся, що цифра геть невтішна. Тому театри добре знають своїх глядачів і умовно поділяють їх на три категорії. Перші – затяті театрали. Їх десь відсотків 20 із загальної маси. Вони відвідують кожну виставу. Щоправда, левова частина з них все ж таки друзі, знайомі або родичі самих акторів чи режисерів. Друга категорія – приїжджі. Куди повести гостя столиці? У театр. Де скоротати вечір відрядження? У театрі. Де зачекати потяга так, щоб і в теплі, і з користю? Знову ж таки, чому б не в театрі?
Ну і нарешті остання категорія глядачів – випадкові, опиняються у залі з якихось власних своїх причин. Або ще порівняти, як змінився театр з часів їхнього дитинства. Утім, у світі ситуація майже ідентична. Скажімо, британці купують квиток у кіно раз на тиждень, тоді як у театр, як ви думаєте, раз на 5-6 років.
Просили ж мене готувати обіду, священника ж були хрестини. Господи милосердний!
Чому, до речі, здебільшого ставлять класику? У нас мало драматургів, у нас мало талантів сучасних.
Справа в тому, що драматургію не знаю, але мені здається, що в нас є велика нестача дуже важливої такої ланочки в театрі, як режисура. Це дуже важливо є. І від режисера залежить, який матеріал буде братися. І цей рижий сер, він, власне, отой політ фантазії, який і залучить українську драматургію, нову буде відкривати.
Печально, что фактически не существует серьезная школа современной режиссуры. Ситуация на самом деле катастрофическая, потому что ну, в больших театрах фактически нет молодой режиссуры. Она туда не входит, да. Почему? Ну, опять же, получается, что все худруки или там директора театров, они это пожизненная история. То есть нет механизма, каким образом происходит ротация.
Український театр, він розвивається за своїми законами, тільки й зберігся завдяки тому що це структура така патріархальна. Там є такі стосунки, чому міняються влади, а керівники театрів не міняються. А тут може нема ким їх міняти. Ким ж поміняти, коли ці люди, які все рівно керують театром, вони найкращі зараз на даний момент є. То чого ж їх міняти?
Нове покоління ще не визріло в своєму об'єднанні. Тобто індивідуально воно існує. Але воно не об'єднано в якусь одну силу, до якої могло би прислухатися, скажімо, різні покоління.
Украинский театр сейчас глубоко провинциален по своей сути. Такие новаторы, как тот же Андрей Жолдак, как бы к нему ни относиться, но это все равно один из ярких, ярких таких режиссеров европейского уровня.
И вообще! Слышишь, вообще! Вот кишками сыграй. Пойдем. Макс, а бог с ней сыграй вроде ты священник. Да. Знаешь, вот, бог с ней, ну как бы другой смысл. Бог с ней. Меняй персонажа, тогда зритель ничего не понимает. Пошли дальше работать.
Чому, на вашу думку, от такі, як Жолдак, ну, згадаємо Віксюка, вони не знайшли свою нішу От в українському театрі.
Ви знаєте, тут ще багато ці люди, про яких ви згадуєте, і багато людей, які приїжджають потім на свою батьківщину, там, де їхня пуповина закопана, завжди ми чогось повертаємося і думаємо, що держава має щось нам дати. Можливо, і так, але позаяк в нас ще нація є не самоорганізована, то цього не буде довгий час.
Віктюк взагалі великий українофіл. Великий українофіл. Він міг би тут працювати, але, звичайно, він працює в режимі виклику. Він, <laughs> розумієте, він парадоксаліст.
Еще, еще, Сережа, еще можно.
Вам не под силу этих мой портрет. Вас как историка в архивы допускали, а вы мне пьесу накатали. Слова, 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 а доказательств нет.
Чому ви свого часу пішли зі Львівського театру, вимушені були поїхати в Москву,
Ну, звичайно, ну, я ж не винен. Я народний артист України і народний артист Росії. Ну, як це може бути?
але не громадянин України?
І правда, не громадянин, а перший президент мені сказав, що як ви не завтра будете? Я кажу, я згоден. Ну, як це може, Кравчук, як це може бути? Ну, ви, я кажу, я ні. Ну, ладно, це завтра, завтра. Ну, я і чекаю до сьогоднішнього дня, от зараз чекаю, може хтось подзвонить. І Ющенко обіцяв.
Хотілося, щоб ці люди працювали тут. Має бути спеціальна програма по їх поверненню сюди. Але поки що існує певна антипрограма, яка цих людей навертає туди.
Роман Віктюк – режисер-новатор, який визначив театральну естетику ХХ століття. Є народним артистом України та Росії, лауреатом театральної премії Маратея Центру європейської драматургії та міжнародної премії Інституту італійської драми за краще втілення сучасної драматургії. Останні роки працює у Москві у власному театрі. Андрія Жолдака називають найскандальнішим режисером сучасності. Його останні постановки стали лідерами театральних сезонів різних країн. Вистава «Чайка» стала найкращою експериментальною виставою 2001 року в Москві. «Ідіот» за Достоєвським – найкращим на фестивалях у Польщі та Японії. Андрій Жолдак змушує своїх акторів виставляти на показ усе, що є гарного і поганого в людській природі. Нині режисер проживає у Німеччині. Владислав Троїцький – засновник, продюсер, художній керівник, режисер та актор Центру сучасного мистецтва «Дах». У 2007 році заснував аудіо-музично-візуально-театрально-філософський проект «Гогольфест», який відбувався щороку. Утім, минулорічний фестиваль став останнім. Режисер не знайшов грошей на його подальше фінансування.
А государству это все равно, абсолютно все равно. И я вынужден был сейчас сказать, что Гогольфест в этом году не будет. Насколько я себе понимаю, в 2012 году его тоже не будет, потому что, ну, государству неинтересно, а бизнесмены, ну, я думаю, что им тоже не очень интересно.
А що гірше, от цензура партій чи цензура олігархів?
Це те саме. Різниці нема. Тих можна було обдурити, можна було придумати якісь оці, що я розповідаю тобі, витривеньки і це все проходило, а цим і це не потрібно. Вони знають, що мистецтво, воно для того, щоб після смачної вечері. Там все проходило прекрасно всередині. Травлення. І мистецтво для цього, це розвага після чогось. А це не те, що повинно формувати свідомість і душу людини, серце людини.
Очевидно, попсова політика зумовлює і попсове спілкування, тому що інакше це не назвеш, бо у нас не є традицією піти, скажімо, в оперний театр. Якщо це навіть йдеться, то це вимушено і для того, щоб, так би мовити, ну, хтось підказує, що це для іміджу потрібно.
Їх ставлення до масової культури практично від нього тхне русифікацією. Тому що це не створення нових хвиль, нових напрямків, а це дуже комфортне існування в рамках чужих нав'язаних технологій.
У нас якась з'явилася звичка до мавпування. От що з'явилося в Європі нове, ми одразу собі намагаємося копіювати у своє мистецтво.
Ну, воно не приживається. Все одно воно може бути десь там. Ми починаємо там роздягати, починаємо говорити про якісь деталі, там, аксесуари і так далі. Чи афіші ми бачили, там з'являються там сексуально зазивні. Але це воно так, магніт якийсь з'явиться, а потім воно забувається, тому що там немає мистецьких претензій. А залишається вічне те, що класичне вважається. Хочемо ми то чи не хочемо, але класика нас рятує і витягує за вуха по сьогоднішній день.
Театр должен быть разным, и какой-то из театров должен быть острым, который должен задавать страшные вопросы на самом деле.
Они будут знать, кто я и что я для них сделал.
Но крики и скрипы все равно мучили его каждую ночь. И рассказы мальчика день ото дня становились все мрачнее и мрачнее.
Есть у нас определенные принципы, основы безопасности.
Вопрос, а что ты здесь делаешь? Ну, ты, да, человек, ты кто?
Це залежить від самосвідомості населення. Якщо ця самосвідомість буде замішана не тільки на тому, де купити ковбаси і яку каву попити, і як прожити цей день, хоч це надзвичайно є важливо. Це правда, економіка, вона рушить душу. Бо коли буде економічно все спокійно, то душа ніби кріпне. Але має бути навпаки, міць душі, а економіка – це вторинна.
В конце концов, если ты будешь говорить, что там, ну, там, государство дрянь, там, театра нет, там, ла-ла-ла, да, тебя умираешь, тебя Бог спрашивает, окей, а ты что делал? А ты говоришь, да вот я там, меня никто не любит, не жалеет. Он говорит, окей, а ты что делал? И вот это ты что делал, это вопрос к режиссерам, это вопрос к актерам, которые выходят, чувство достоинства, гордости.
І тоді, можливо, і прислухаються політики, і прислухаються олігархи, і таким чином станеться та культурна революція, яка для України дуже потрібна.
Там все запрограмовано. Вся твоя доля, ця лінія твого життя. Ти повинен лише відчувати ті шифри, які звідти йдуть, тому що там є твої охоронці. Про це знали всі великі митці. Це твоє призначення на землі. Призначення, служіння.